Він бачив обличчя своєї матері, своєї дружини, своєї доньки. Він бачив обличчя кожного з вас. Він думав про свій дім, про свою землю. І ця думка давала йому сили йти в те пекло і вистоювати там, де не витримує залізо і бетон. Його дух не могло зламати нічого. Його слабке земне тіло зламала кацапська залізяка. Євген, коли ти побачиш Бога, ти зможеш йому сказати: Отче, коли прийшла тяжка година, я не заховався і не втік. Я зробив усе, що міг. В тебе були свої плани, і ти забрав мене до себе. Дай сили побратимам моїм вистояти і перемогти. Дай сили рідним моїм пережити цю втрату і жити далі. Бо жити треба, люди. Своїм життям щодня всупереч усім москалям доводити, що Україна була, є і буде. І він буде жити в нашій пам'яті, він буде жити в своїй донечці, яка продовжить життя і обов'язково розкаже своїм дітям і своїм онукам, що зовсім молодий, ще не поживший, він пішов і всіх нас захистив. Прости нас, Євгене. Прости нас за все. В неймовірній жалобі ми схиляємо голови перед рідними і схиляємо коліна перед козаком.